Мої вітання, друзі! Це рубрика «Афіша», і ми просто зараз з вами відправляємося у культурну подорож класними місцями Вінниці. Адже у нас є куди піти та що подивитись. Зокрема, у нас є майстер-класи, концерти та вистави. Тож вмощуйтесь зручніше та обирайте те, що вам найбільше до душі. вісімнадцятого квітня у День пам'яток історії та культури вінничанам пропонують пройти квест таємничими стежками міста. Тож обов'язково вже збирайте команду, адже реєстрація відкрита, а участь безкоштовна. Вік учасників можливий від чотирнадцяти до вісімнадцяти років. Вам потрібно буде розгадати цікаві ребуси, загадки про наше місто у десятьох незвичних локаціях. Тож обов'язково приходьте, початок о п'ятнадцятій. Для того, аби відвідати подію, потрібно зареєструватися на фейсбук-сторінці Офісу туризму Вінниці. На переможців чекають солодкі призи. Спеціально до сто двадцятип'ятиріччя народження Федеріко Гарсіа Лорки у Вінницькій обласній філармонії відбудеться неймовірний чуттєвий концерт, який має назву «Романтика палкого серця». Ви побачите і почуєте, звісно, хіти іспанського композитора та артиста, а також дізнаєтеся чимало цікавинок про його життя. Тож приходьте, початок о сімнадцятій тридцять, вартість квиточка становить від ста до ста п'ятдесяти гривень. дев'ятнадцятого квітня у музеї моделей транспорту відбудеться чудовий майстер-клас виготовлення автентичної ляльки-мотанки. Ірина Трибунська поділиться своїм досвідом та розповість, як виготовити справжній оберіг. Тож обов'язково приходьте. Початок о сімнадцятій. Вхідний квиточок коштує триста двадцять п'ять гривень. Для того, аби відвідати подію, потрібно зареєструватись на фейсбук-сторінці «Візит Вінниця». Академічний ансамбль пісні й танцю «Поділля» запрошує вінничан та гостей нашого міста закликати весну разом. Тож приходьте, ви почуєте веснянки, гаївки, хореографічні віртуозні твори, а ще автентичні композиції, які допоможуть вам насолодитися весною. Початок о сімнадцятій тридцять, вартість квиточка становить від ста до ста п'ятдесяти гривень. Неймовірний Сергій Асафатов двадцять першого квітня о дев'ятнадцятій на сцені театру імені Садовського презентує свою нову оновлену програму і запрошує усіх вінничан, адже каже, що це буде справжня магія, яка торкнеться кожного серця. Ми усі разом заспіваємо улюблені хіти про море, нові вершини, дякую за світанки та багато інших. Тож приходьте, відчуйте цей драйв і покайфуйте разом із вінницьким музикантом та артистом. Проект «Музика неба і землі» від Подільського камерного хору «Леонтович Капела» та Вінницької філармонії презентує вам творчий експеримент. Спробу за допомогою хорового звучання продемонструвати симбіоз духовної та світової музики. Тож на концерті вас очікує різностильова, різноепохальна музика, ну і, звісно, популярні сучасні хіти. Буде цікаво, приходьте, початок о сімнадцятій тридцять. Вартість квиточка становить від ста до ста п'ятдесяти гривень.
Запальна фіїнка везе до Вінниці шалений гуцульський драйв, колоритний діалект, запальні танці та сучасні хіти, у яких є все – традиції, реп-мотиви та шалений вокал, який вам сподобається. Тож не пропустіть великий гуцульський концерт, який відбудеться у Монблані двадцять восьмого квітня о дев'ятнадцятій. Вхідний квиточок можете придбати у всіх касах міста або на сайті афіша крапка вен крапка ю а. Помилуватися зорями вдень та за будь-якої погоди ви можете у Вінницькому планетарії, адже він визнаний одним з найкращих в Україні. Тут можна переглянути пізнавальну програму з додаванням астрономічного шоу, яка буде цікава не тільки дітям, а навіть дорослим. Ну і, звісно, зробити крутецькі світлини на фоні штучних супутників Землі або глобусів. Тож обов'язково приходьте. Планетарій працює щодня, вхідний квиточок коливається від п'ятдесяти до ста гривень. Весна йде, красу несе, тож встигніть насолодитись кожним весняним днем. І пам'ятайте, у нас є куди піти та що подивитись, тож не засиджуйтесь вдома, а краще прогулюйтесь нашою прекрасною Вінницею.